Що чекає на вихідних та перші числа вересня місто Луцьк? Дивіться, сьогодні у нас понеділок, перше вересня. Давайте подивимося місто Луцьк на цей тиждень, так? З першого по сьоме включно, які енергії, що чекає. Нагадую, що багато прогнозів я викладаю у телеграм-каналі, будь ласка, долучайтеся туди, там є завжди свіжа інформація. І так, дивимося, Луцьк на цьому тижні, так? Луцьк на цьому тижні. Що очікуємо? Наслідки можливі місту Луцьку. Мені йдуть наслідкові енергії. Ворог планує знову щось. І мені йде ближче до центру міста, мені йдуть підприємства якісь, там може працювати захист, але він може відпрацьовувати не ідеально. Як наче захисту може бути якісь форс-мажорні ситуації, буде часткова втрата ресурсів саме по тим підприємствам. Так, Луцьк. Іде мені, знову ж таки, масова активність, тобто більша кількість руху у повітряному просторі. Так. Дивіться, захист працюватиме, але завжди так є в нас але. Дуже важливо, дуже важливо розуміти, що на тривоги варто реагувати. Так, інфраструктура під прицілом буде. Інфраструктура. Так, Луцьк. Так, знову ж таки, підприємства, втрата ресурсів і знову ж таки мені наслідки показує і все. Тому будьте дуже уважні, реагуйте на всі тривоги, що можуть бути. Темний період доби, місця, пов'язані з надаванням допомоги, і місця е, навчання е, теж під прицілом, наче як над ними може відпрацювати захист. Де таке емоційні і фізичні труднощі, так, Луцьк. Дивіться, повторювані події, циклічні події. Ворог буде, як наче, відволікати якусь увагу. Ось, і дуже багато мені йде ще розвідки над військовими режимними об'єктами. Все, що пов'язано з цим. Так, місця, пов'язані з транспортом, вокзали, переміщення, якісь такі дороги. Тут іде захист. Може працювати захист. От. Але треба бути, ще раз повторюсь, уважними, тому що мені показують, що захист не буде відпрацьовувати сто відсотків. Тобто не все буде так просто. Більше центральна частина мені чомусь дуже фонить і багато маніпуляцій від ворога йде на цей тиждень.